Затримання трьох колишніх командирів ЗСУ, двох генералів та полковника, яких звинувачують у недбалості, що призвела до захоплення ворогом частини Харківщини минулої весни, а також втрат особового складу і техніки, стало головною новиною тижня. 53-річний Юрій Галушкін, 60-річний Артур Горбенко та 62-річний Ілля Лапін в армії давно, але мають різний досвід. У чому полягає суть гучної справи, докладніше далі. Галушкін, Горбенко і Лапін є фігурантами справи про невдалу оборону Харківщини під час повторного вторгнення росіян 10 травня 2024 року. Тоді армія окупантів змогла прорвати кордон у кількох місцях і пройти на 10 кілометрів вглиб української території, зав'язавши бої за місто Вовчанськ і селище Липці. Просування росіян відбувалося лише перші 2 дні. Потім Генштаб ЗСУ змінив командування цією ділянкою фронту, перекинув резерви і загальмував противника. За минулі 8 місяців лінія бойового зіткнення біля Липців і Вовчанська фактично не змінилася. ДБР звинувачує Галушкіна у тому, що він свідомо визначив позиції оборони для 125-ї бригади тероборони, які не відповідали її бойовим можливостям. Він начебто мав інші підрозділи, які могли підсилити ці позиції. Також командир нібито недостатньо контролював організацію підготовки та ведення оборонних дій. Зокрема, не організував підтримку підрозділів бригади артилерією та повітряними силами. Полковнику Іллі Лапіну правоохоронці закидають те, що він не організував оборону у населених пунктах Стрілеча, Красне, Липці та Слобожанське та допустив самовільний відхід 12 військовослужбовців батальйону. Екскомбригу 125-ї бригади генералу Горбенку слідство інкримінує недооцінку можливостей противника і неадекватне реагування на нарощення ворогом бойових потенціалів та загроз. Усім затриманим військовим офіцерам загрожує до 10 років позбавлення волі, але вони не визнають своєї вини. Полковник Рюмшин наголошує, що постійно інформував компетентні органи про випадки СЗЧ у своїй бригаді. Захист полковника Лапіна каже, що він дійсно відвів своїх підлеглих з певної ділянки фронту, але це був не відступ, а маневр. Генерал Горбенко ще влітку 24-го року, коментуючи прорив росіян на Харківщині, говорив у ЗМІ про неможливість тримати оборону на цій ділянці фронту силами однієї бригади. Затримання і арешт бойових офіцерів викликали бурхливу реакцію в українському суспільстві. Про справу публічно висловились діючі військові, журналісти, експерти і політики. 231-й окремий батальйон ЗСУ поширив заяву на підтримку свого екскомбата Дмитра Рюмшина. У ній його називають виключно вимогливим, дисциплінованим та досвідченим командиром. Головком Олександр Сирський і політичне керівництво України затримання низки військових офіцерів поки що не коментували. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.